Всім привіт, друзі, з вами Юра. Сьогодні ми будемо грати в Pro Evolution Soccer дві тисячі чотирнадцятого року. Ну що ж, почнемо. Так. п'ять хвилин. Так. Тоді долари вже, якщо немає нічого. Так. Е, оригінальний е, мастер лиги, мастер лиги, состав бою з однаковым, независимо от такого, какую команду вы выбираете. Начать игру с полным составом каждого клуба, доступным вам. А, тоді так, клубний состав. Так. А, будемо грати ми за Реал Мадрид. Я... Так, тренери буду, звісно, з, з України. Так, ну що ж, продовжимо. Так, ви стали головним тренером команди Реал Мадрид. Добре. Е, перший матч. Ні з ким. Дальше. Що у мене дальше? Мен Блу. Це, напевно, товариський матч. Я не встиг подивитися, бо скоро пройшов час. Зараз ми скоренько подивимося і... Дивіться ви. Це є так. Напевно, товариський матч. Це там не було нічого такого подібного, що писало. Чи це матч за лігу, чи це... А, так, це товариський матч, тому що там не було тренувачний. Товариський, тренувачний. Тут написано по-різному, як де. Ну що ж, починаємо грати, розіграємо. Розіграти написало. Напевно, розіграти. Це розіграти матч? Так, ну що ж. Пропускаємо початок. І... Так. Бензема. Я ніколи не граю в пас, я от завжди тупо навалюю і все. Хопа, от і гол. Проще простого. Я отак от весь час граю, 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 граю.
Вибачте, що може було засильний звук. Дивіться, де аж рефері побіг знизу. Якби там був, якби я там був в офсайді паснув. А, ще бокові я забув. Я забув про бокових. Він собі може стояти біля наших воріт, я буду забивати гол, бокові може сказати, що там офсайд, і він змириться з тим. Бо це боковий тренер сказав. Пішли в підкат. Добре, що не дали штрафного їм. І ні, нічого не буде. Не перехопили. Ну, тут П П вище. Що, що таке? Що сталося? А, тут штрафний. Ага, штрафний тут. А ні, офсайд! Я думав, штрафний там щось показували. А я до кінця не подивився, офсайд просто. Так. Подаємо. Так. Ой, щось F P S у нас упав був. Ой-ой-ой, як F P S впав до нуля. Майже. десять F P S, о. дев'ять, два. Капець. Давай, піднімайся, F P S. Та, йой-йой-йой-йой-йой-йой. F P S, не підведи мене тільки. F P S, не підведи мене. Може, на мою атаку віднормує, він знормується. Йой-йой-йой-йой-йой. Що ж таке? О, знормувався. Та але з тим F P S у мене вічно проблеми. Треба собі поставити F P S на менше. У мене таке вже було. Я пробував тільки знімати відео. Counter-Strike. Хаві Алонсо проходить. Пас на Озіла. Озіл пасує. Ні. Озіл прохоплює. Удар Озіла по воротах, і це мимо воріт. <laughs> Трошки так буду коментатором трохи. Так. Так, що там у нас? Угу. Харт вибиває. Подача.
Так, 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 проходження. Проходження. Хедіра. Хедіра проходить. На Роналдо! Ай-яй-яй, Рональдо. Не забив. Що це був за пас? Хаві. Хаві на Фабіо. Фабіо робить забігання. Навісі. Ай, злі не дострибує. Так. Ми проходимо. Пас низом. Тож не проходить. Пас низом. О, Арбелоа встиг. Так. Хабі. Хабі Алонсо. Так, вони пасують, подають штрафний. Оп. Левандовський. Левандовка, як в нас у Львові. Ух ти що! Як ми дали йому пройти. Дивіться, який він спокійно проходить. Я міняю гравців, щоб напасти, а він не нападається і все. Бо Еф Пі Ес впав трошки був. Не заглючило. Касильяс.